А у вас день короля Пентаклі, тобто день пов'язаний з фінансовими справами буде у вас, може, з роботою. День такий, якийсь успіх, фінансова безпека, влада також це може бути. Ну, але це щось пов'язане з вашою стабільністю, з вашими фінансами, з вашими справами, які потребують матеріальних вкладень, наприклад, або результату матеріального, грошового. Да? Тобто це те, що ви отримуєте в руки, да? От, тримайте в руках. Давайте подивимося, причина, що це, яка буде причина того, що ви будете цим займатися, да? Такими якимись енергетиками. Ваше особисте, от щось, можливо, от, те, що... Е- я б сказала так, е, ваша внутрішня емоція, от хотілочка може бути ваша. Але я хочу сказати, що е, ну, по карті п'ятерки мечів, можливо, це м, от хочу і все, да, це може бути, як зараз. От хочу тримати це в руках, або хочу це, цього достигнути. Да? От щось таке буде, якась хотіло, ваша хотілочка, причина ваша хотілочка. І ви почнете ем, по п'ятерки е, мечів, е, побіда любою, перемога лю, любою ціною, щоб це тримати в своїх руках. І е, буде ітогом цього, от саме це йде в цьому дні, це буде те, що, можливо, підете, щоб достигнути те, що ви хочете, можливо, вам треба якась складчина, да? Або <laughs> працювати разом в команді аж для отримання результату. Тобто день буде пов'язаний, може, зміна планів якихось, да? Щось будете перестраювати, переробляти, але це буде пов'язано з фінансами для того, щоб ну, мати цю, цей результат, мати те, що ви хочете в своїх руках. Оце такий буде якийсь матеріальний, фінансовий день, і ви будете цим е, займатися. От щось будете, я думаю, що це буде пов'язано з роботою, з фінансами, щось таке, знаєте, для матеріального блага. От хочу, хочу щось купити, або хочу щось мати, да, когось, або е, хочу зробити цю справу, хочу вкласти гроші, хочу, щоб мені допомогли в цьому. Да? Ну, от щось буде пов'язане з матеріальною частиною. Такий прогноз у мене для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, а ми йдемо.